Існує одне переконання, яке тримає твою вагу. З першого погляду навіть неможливо зрозуміти, як ця думка пов'язана з тілом, але якщо ти побачиш цей зв'язок, зайва вага піде без дієт і виснажливих тренувань. Уся справа в невеликому відділі мозку, який, залежно від наших думок, запускає вироблення різних гормонів. Коли думка звучить як загроза, мозок вмикає тривожний сигнал, мигдалина передає його, та гіпоталамус віддає команду, щоб наднирники виділяли кортизол. Кортизол – це режим «зберегти й запасати». Тілу складніше спалювати жир, сильніше тягне на швидкі калорії, сон стає поверхневим, апетит коливається. У житті це виглядає так. Зранку немає апетиту, лише кава. Увечері тяга до солодкого і зрив, обличчя набрякає, живіт ніби тримається, хоча ти стараєшся і тренуєшся. Але щойно ти помічаєш ключову думку і м'яко замінюєш її. Нервова система заспокоюється, кортизол знижується, і тіло перестає триматися за зайве. Це переконання звучить так: ресурсів у світі мало. Мені може не вистачити. Зроби глибокий вдих-видих і скажи: «Я обираю безпечний для тіла режим». Щоб закріпити нову установку, напиши в коментарях слово «так». Підписуйся. Це серія 15 переконань. Щодня одна заміна, щоб знижувати кортизол і запускати природну стрункість.